Поцілили зі стрілецької зброї, він загорівся. Пробили також один гвинт.
На рахунку у цього ударного дрона та його пілота Євгена понад десяток спалених російських танків та БТРів. В останньому бою він знищив декілька цілей, та навіть після ворожих влучань зміг дотягнути до бази.
Він працює тільки вночі, оскільки вдень його одразу зіб'ють, бо його буде видно добре. Працює з тепловізором, уражує броньовану техніку зверху. Зверху броня дуже слабка зазвичай, вони не розраховані на те, що їх будуть зверху бити.
Р-18 – саме так називається ця модель. Дрон повністю українського виробництва. На фронті допомагає нищити ворогів ще з 2019-го. Продовжив своє полювання і після 24 лютого. Нині на передовій до двох десятків таких пташок. Та от пілотів, кажуть самі аеророзвідники, зараз не вистачає. Саме тому дуже потрібна державна підтримка у підготовці нових кадрів.
Було б добре, якби це було таке державне, військове. Поки що у армії не дійшли до цього ще руки, але, сподіваюсь, скоро з'являться школи і професійні військові.
Ворог досі практикує так звану розвідку боєм. У світі давно вважають її безглуздим марнуванням життів. Командування ЗСУ в першу чергу думає про безпеку особового складу. Звідси й потреба у величезній кількості безпілотників та дронів. І це ще одна причина налагодити потужне власне виробництво подібної розвідувальної техніки.
Одна із таких великих переваг дронів, то що вона допомагає зберегти життя воїна, тому що сам оцей постріл, да, він відбувається на якусь відстані, там 2, 3, 5, 10 кілометрів. Дрон, скільки би грошей він не коштував, його можна знову купити, зібрати, але людину ти не купиш.
Аби дрони працювали ще ефективніше, волонтери з громадської організації «Аеророзвідка» розробили проект ситуаційних центрів. На їхній базі збираються розвіддані з усіх безпілотників на певній ділянці фронту в єдину систему. Таким чином, командування може швидко отримувати інформацію про стан на місцях.
В подальшому ми там, консультуючись із союзниками, хочемо впровадити вже це в процес бойового управління спільно з, звичайно, з представниками Збройних сил, Міністерства оборони, з підрозділами. Ми над цим активно працюємо.
Тож теперішнє та майбутнє військових конфліктів міцно пов'язане з дронами і безпілотниками. Яскравий приклад – вже легендарний «Байрактар», який став нічним жахіттям для окупантів. І якщо народну ініціативу з виробництва БПЛА все ж підтримують на державному рівні, у цьому класі може з'явитися і суто українська зброя. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков та Дмитро Кобзар. Факти ICTV. Єдині новини.